2 місяці тривали репетиції у Бережанській виховній колонії. Учасники гуртка з художньої творчості вдосконалювали вміння співати, танцювати, ретельно готувалися до конкурсу авторських робіт українського національного ремесла. І ось перед початком фестивалю під час богослужіння в церкві Пратулинських мучеників, що на території колонії, троє вихованців дочекалися здійснення обряду хрещення. Згодом гостей фестивалю ознайомили з умовами утримання вихованців, провели екскурсію житловою зоною. Опісля виступили вчителі та вихованці закладу.
Як без неба і води, так без мами ти завжди будеш сам. Тож любіть її, сини, влітку, взимку, восени, бо час летить. Бог нам маму раз дає, злі роки беруть своє, тож бережіть.
17-й всеукраїнський фестиваль самодіяльної художньої творчості засуджених «Червона калина» цьогоріч присвячений 25-річчю створення виховної колонії та 120-й річниці з дня народження видатного педагога Антона Макаренка. Як зазначила заступник голови Державного департаменту України з питань виконання покарань Наталія Калашник, цьогорічний фестиваль унікальний тим, що вперше порушили тему Макаренка.
Чому червона калина? Я запитала одного, другого, ну, червона калина і червона калина. Каже, що без верби і калини нема України. І кожен, хто їхав далеко з своїх країв, віз з собою корінець калини. Бо це така рослина, яка дуже корисна людині.
Сьогодні в колонії відбувають покарання підлітки від 14 до 18 років. Тут діють 24 гуртки. У майстерні засуджені виготовляють меблі, тротуарну плитку. Працівники колонії кажуть, що закрите середовище надто жорстке для підлітка, тому фестиваль забезпечує права неповнолітніх на дозвілля, відпочинок, участь у культурному житті та заняття мистецтвом. Уперше за 17 років на фестивалі побував голова облдержадміністрації.
Наш фестиваль «Червона калина», який переймає естафету від Кременчуцької виховної колонії, і на якому ми хочемо показати, що наші діти, незалежно від того, що вони зробили в житті помилку, а я вважаю, що помилку може в житті зробити кожен, і не треба їх за це винити, а треба зробити все, щоб цієї помилки більше в житті вони не допускали.
У Бережанській виховній колонії більшість засуджених з півдня та сходу України. Усі вони вже відчули гіркоту життєвого полину. Працівники колонії кажуть, що 80% їх з неблагополучних сімей. 19-річний Роман з Новоросійська потрапив до колонії за крадіжки. Він 7 років не бачив мами. Людмила Миколаївна дізналася про те, де її син, лише минулого року. У 12 років син утік з дому.
Не стоит делать такие шаги в сторону криминальной стороны. Лучше, как говорится, быть голодным, но свободным. Лучше так.
Здесь время только впустую пролетает, лишние года. Со временем только осознаешь, поначалу не все понимают здесь. Со временем только.
Спасибо воспитателям, спасибо, что они сохранили ребенка, какое-то образование дали. Это очень много значит. Так бы где-то болтался, может, что-то бы случилось бы. Ребенок живой, здоровый, дали какое-то образование. Спасибо всем, кто принимал участие в его жизни.
Після підбиття підсумків конкурсної програми та нагородження переможців присутні змогли побачити церемонію звільнення 11 вихованців. Роман також поїде з мамою додому, а переможці відбіркового туру братимуть участь у всеукраїнському конкурсі у Києві.